Українські наступальні частини поступово, але впевнено просуваються на Бердянському та Мелітопольському напрямках.
Могу отметить, что коллективному Западу, его военной машине достались, пожалуй, лучшие в мире солдаты.
По всіх напрямках наступу тривають бої. Наші штурмові загони гарно роблять свою роботу довкола декількох населених пунктів. А в районі Бахмута завершується операція по оточенню ворога. Нагадаємо, що за інформацією Генштабу Збройних сил України, за добу між українськими збройними силами та російськими окупантами відбулось двадцять чотири бойові зіткнення.
Ну, тут е, ситуація в тому, що західних партнерів дещо вдалося переконати в тому, що не все так погано, як вони описували і думали собі насправді. А переконати вдалося через активізацію бойових дій якраз на Мелітопольському і на Бердянському напрямках, до речі. Тому що я хочу нагадати, що коли писалися якраз ці матеріали в Блумберзі, Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс, усіх синхронно про те, що активізовується наступ на Мелітопольському напрямку, звільнялись населені пункти на Бердянському, Старомайорське, це на Бердянському напрямку. І, але одразу сказали про Мелітопольський напрямок, там ідуть бойові дії, які тривають в районі Роботіного. Але що треба зазначити, контрнаступальні дії активізувалися, ми знищуємо ворога, наші сили закріплюються на позиціях, але він не пришвидшився. Не тому, що хтось не хоче, щоб він не пришвидшився, а тому, що складні бойові дії продовжуються. Але те, що очевидно, і те, що ми бачимо, що південний напрямок, він основний і визначальний, я думаю, всім зрозуміло. Плюс, очевидно, що і наші партнери розраховують на наш успіх там, тому що це вихід на Крим, це звільнення окупованих територій, це загроза російському угрупованню військ в Криму, яке як наслідок за задумом цього плану має призвести до якихось процесів в Кремлі, зміни Путіна і як наслідок завершення війни на українських умовах і на умовах Заходу. Ось цей план. І він реалізовується на сьогоднішній день. Але складнощі є доволі серйозні. Я їх бачу, тому що питання навіть не в темпі. Питання в те, в тому, що е, ворог впирається. І попри те, що вони втрачають, несуть великі втрати, несуть втрати живій силі, техніці, вони впираються і, знову ж таки, мінні поля залишаються проблемою, попри те, що працюють наші сапери, ну просто в умовах вже я не знаю, як, як, як їх можна охарактеризувати, но складнощі залишаються. Але, як на мене, з моєї точки зору, я тут не зовсім погоджуюсь з публікаціями зараз, які, можливо, це було б дійсно для нас бажано і дуже потужно, якби був прорив на Мелітопольському напрямку, і ми пішли і перерізали зразу цей коридор. Но, як на мене, Бердянський напрямок виглядає перспективніше.
Тому що на Бердянському напрямку є просування. За, зараз уже інформація про те, що йдуть бої за Урожайне, звідки відходять російські війська, а далі Старомлинівка, єдиний населений пункт, за яким практично оперативний простір і Бердянський, Маріуполь. Ну, не в прямому сенсі, що вони прямо там, але є можливість просуватися і фактично вже наносити удар по ворогу безпосередньо на підступах, наприклад, південніше там і, і, і по тому ж Маріуполю, наприклад. Тому він, як на мене, виглядає зараз навіть більш, скажімо так, ну, більш перспективніше. Але бойові дії дійсно активізувалися, успіхи є. Звільнення Старомайорського – це великий успіх, тому що не один тиждень там йшли бої, там було багато російських військ. Але далі, насправді, ще багато роботи. І ворог впирається, його треба вибивати з оцих всіх позицій. Вони застосовують все, що тільки можуть застосувати проти нас, включно з дронами камікадзе, включно з ланцетами, включно з артилерією, птурами і всім-всім-всім. І це все непросто. Ну і ми застосовуємо проти них все, що тільки можна. І артилерію, і, і дрони, і бронетехніка наша працює, але бої складні. Ну, психологічний так, тиск він, він буде, деморалізація спостерігається. Там он були повідомлення Генштабу, що аж шістдесят військових, здається, пошкодили свою ж техніку, російських військових, я маю на увазі, від ворога. Тобто, ну, це от уже наслідок якраз цього, це наступальних дій українських військ. Справа в тому, що я пам'ятаю, як вони там в перехопленнях інших розповідали про те, що нічого не вдасться, там, що, значить, український наступ вони зупинять і так далі. Якраз зупинять ось тут на південь від Великої Новосілки. І вони дуже остерігалися, що інші напрямки, навіть остерігалися, що наші війська в П'ятихатках, там уже на, це взагалі на Запорізькому напрямку на захід, тобто що там ледь не до Енергодару можуть прориватися до ЗАЕС, тому вони настільки активізували і тему з ЗАЕС, ну тому що остерігалися, що наші війська підуть після звільнення П'ятихаток туди. Потім, а, а тут вони взагалі от недооцінювали нас. А тут треба уявити, що бригади Збройних сил України спільно з силами територіальної оборони України, я хочу наголосити, щоб було зрозуміло, ведуть такі штурмові дії потужні і досягають успіху. І а, цей, цей напрямок, він теж розглядається як, ну, зараз він виглядає доволі таки так потужно. Тому, скажімо так, шанси є, перспективи є, але там ще Старомлинівка. Треба розуміти, що там це своєрідний такий укріпрайон. Плюс там висоти, які треба пройти, тому що на висотах там стоїть Російська артилерія. Ну і ми, і міномети. І ми розуміємо прекрасно, що це проблема, це виклик, з яким треба впоратися. Тобто я до того, що за Старомлинівку теж можуть бути бої, ну, хочеться якнайшвидше, але треба, треба розуміти, що це може розтягнутися на кілька днів, якщо не більше. Ну, можливо, і на тижні. Ну, Бахмут, Бахмут важливий на сьогоднішній день з точки зору того, що все ж таки наші сили витягують резерви ворога і туди. Тобто підкріплення ж туди перекидають е, е, з російського боку окупанти. Значить, вони перекидають туди десантники, інші підрозділи перекидають там якраз Бахмутський напрямок і схід. Зараз там так само є і ці штурмовики Шторм-Зет, і Рись, і Ветерани, і Тігр. Це, я не знаю, як вони їх можна назвати, приватні військові компанії, ну так звані, бо вони в структурі Міністерства оборони. Якщо раніше це хоч були там вагнерівці, хоч якось, то зараз це структура Міноборони, просто зеки набрані. І там десантники. Відповідно, що? Відповідно, ми розуміємо, що позаяк вони знаходяться на Бахмутському напрямку, їх немає в такій кількості, як могло би бути на тому ж Бердянському чи Мелітопольському напрямку. Так само і немає оцих штурмовиків так званих, зеків, які б зараз контратакували наші сили, які і так контратакують російські війська на півдні. Тобто це абсолютно зрозуміло, це важлива роль. І цю задачу виконує Бахмут по перемелюванню ворога там. Плюс наступний момент. Як би там не було, але наші війська мають певний прогрес. Ну, особливо на півдні, якщо ми візьмемо район Кліщіївки, Андріївки. На півночі менше, там зараз в основному наші війська просто ведуть контрбатарейну, ну як, не тільки ведуть контрбатарейну боротьбу, але в основному знищують артилерію ворога, не дають проводити контратаки і наносять удари. А на півдні є просування постійно. Воно незначне, але воно отак крок за кроком сто, двісті, триста, п'ятсот метрів проходять наші сили. Отже, це важливо, тому що ворог все одно не може, вони не можуть залишити Бахмут, оскільки бояться, що якщо вони знімуть зараз свої резерви, ми там прорвемося і почнемо там наступальні дії, плюс можна собі уявити, підемо ще південніше, підемо на північ, там уже, це вже на вибір командування, що ми можемо там робити. Тому це зараз та роль, яку виконує Бахмутський напрямок. В разі звільнення, звичайно, деокупації, чи коли буде деокупований звільнений Бахмут, це, звичайно, створить певні логістичні проблеми ворога, ворогові на Сході, неодмінно. І це відкриє перспективи, плюс це відтягне резерви російські з Куп'янсько-Лиманського напрямку, де зараз теж не просто постійні атаки російських військ. Ну і, скажімо так, відтягне, можливо, резерви з інших напрямків. Не знаю, чи з півдня, але з Куп'янсько-Лиманського точно. От чим зараз важливий Бахмут? Тобто задачу вони свою в межах тих сил і засобів, які має там наше угруповання, виконують, я думаю, на відмінно.